Ми зустрічаємося з вами, любі малята, на уроці образотворчого мистецтва. Ми сьогодні з вами ознайомимося із кольорами веселки, їхньою послідовністю, хроматичними та ахроматичними кольорами і спробуємо зобразити веселку за допомогою акварелі. Вже закінчилась перерва і дзвенить для нас дзвінок. Всі зібралися у класі. Починаємо урок. Розгляньте малюнки та пригадайте, який із них створений точками, лініями, плямами і кольором. Давайте з вами подивимось точками, що зображено. Натюрморт, яблучко, грушка, виноград. За допомогою ліній зобразили орла. За допомогою плям ви бачите праворуч чорні пташки, а за допомогою кольору сплячу кицьку. Давайте пригадаємо, які інструменти використовує художник. Пензлик, фарби, палітру. Палітра, ось ви бачите, художник тримає в руці круглу, круглий предмет, на якому розташовані різнокольорові фарби. Це предмет для того, щоб змішувати і отримувати нові кольори. Отже, запам'ятали, що таке палітра. Ще художник використовує мольберт і холст. Мольберт – це підставка, а холст – форма, на якій він зображує своє творіння. Відгадайте загадку та дізнайтеся, що ми малюватимемо сьогодні на уроці. Дощ пройшов, через ставок перекинувся місток. Кольорів у нього сім. Він подобається всім. Відгадали? Це веселка. Молодці. Розгляньте, будь ласка, картину Буканова, яка має назву «Райдуга». У слово «веселка» є родич, який має назву райдуга. Це одне й те саме слово, один і той же самий предмет, але називається різними словами. Отже, ви помітили, що на малюнку Буканова зображена райдуга, зображено небо, хмарки, поле, річка. А чи ви бачили після дощу веселку?
Сподіваюсь, що ви бачили. Зверніть увагу, що кольори у веселці кожен стоїть на своєму місці, і спробуйте їх запам'ятати. Червоний – ч, чапля, оранжевий – осінь, жовтий – жде, зелений – завзято, буде – блакитний, сани – синій, фарбувати – фіолетовий. Чапля, осінь, жде, завзято, буде сани фарбувати. Тож за допомогою цього віршика можна правильно запам'ятати послідовність кольорів. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Запам'ятали? Відпочинемо.
Хмарка вгору стелиться, наче дим, плаче небо дощиком золотим. Ой, принесло ж літечко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся й побіг у гай, крикнув до хмаринки він: доганяй! Як прибіг до райдуги на місток, запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Відпочили? Потанцювали? Тож давайте пофантазуємо. Уявіть, що веселка вам подарувала фарби. Що б ви могли намалювати кожною фарбою? От червоною що можна намалювати? І помідор, і суничку, а оранжевою фарбою – апельсин, а жовтою – сонечко або лимон, а зеленою фарбою що можна намалювати? Травичку, дере-, листя дерев, голубою, блакитною фарбою можна зобразити річку, а синім зобразити небо, а фіолетовим що можна зобразити?
І баклажан можна, і метелика зобразити фіолетовим. Тож ми скоро з вами розпочнемо працювати в альбомах. Але і тут є свої правила. Роботу розпочинайте лише коли вам дозволить учитель. Використовуйте інструменти для художників лише за призначенням. Користуйтеся прийомами роботи з інструментами так, як покаже вам учитель. Тримайте своє робоче місце у належному порядку. Запам'ятали? Тож давайте з вами ознайомимося, як ми будемо з вами зображувати нашу райдугу, веселку. Що за чим будемо малювати. Зображуємо землю, верхня границя веселки, нижня границя веселки, сонечко і хмарки. Ми з вами зробили ескіз простим олівцем, а зараз починаємо розфарбовувати блакитним небо. Перша верхня дужка червона, потім пригадуємо оранжева, потім жовта, потім зелена, потім блакитна, потім синя і остання фіолетова. Молодці. Зафарбуємо зеленим кольором землю, а потім зафарбуємо блакитним кольором хмарки, жовтим сонечко. Посадовимо на землі і травичку, кущики. Побачили? Тож давайте будемо поступово зображувати нашу веселку. Тисніть на паузу і поступово виконуйте ескіз. Ескіз – це зображення на папері ахроматичного малюнка за допомогою простого олівця.
Дужками зобразили землю і показали верхню і нижню границю веселки. Наступний етап – зобразимо хмарки і сонечко, розташуємо їх в кутках. Потім почнемо розфарбовувати. Спочатку із блакитного неба, потім додаємо кольори веселки, розфарбовуємо землю, потім розфарбовуємо хмарки і сонечко. І додайте квітів під веселку. Виконайте цей малюночок і надішліть мені. Я з радістю на нього подивлюся. Втомилися? Відпочиньте і повторимо з вами, що кольорові фарби – це хроматичні кольори. Вони розташовуються від темного до світлого. А чорно-білі фарби, які розташовані най-, від найтемнішого до світлішого, називаються ахроматичними кольорами. За допомогою якого виду кольорів зображують веселку? Хроматичних чи ахроматичних? Ну, звичайно, хроматичними кольорами. Розгляньте зображення, яких тварин природа розфарбувала у хроматичні, а у які у ахроматичні кольори. Зебра ахроматична. Хто ще зображений? Панда зображена в ахроматичному кольорі, а папуга у хроматичних кольорах. Знайдіть кольори веселки у речах, що вас оточують, і назвіть ці кольори. Наш урок завершено. Я чекаю з нетерпінням ваших робіт. До зустрічі!